Привіт, це топ новини дня від п'ятої редакції. Більше 40 ракет по українській газовій інфраструктурі та енергооб'єктам випустили сьогодні росіяни. 30 з них знищили сили ППО. У списку аварійних відключень світла були 6 областей, зокрема й Запорізька. Ще 5 підземних шкіл планують збудувати у Запоріжжі, анонсує Запорізька міськрада. Зводити підземні навчальні простори будуть на територіях 87-ї, 76-ї, 106-ї, 32-ї та 84-ї шкіл. За все відповідальне державне підприємство «Місцеві дороги Запорізької області». Маєте питання щодо реформи МСЕК, можете поставити їх Міністерству охорони здоров'я. Щодня з 8 ранку до 8 вечора можна телефонувати з питань встановлення інвалідності на гарячі лінії міністерства. 15 років тюрми присудили мелітопольському гауляйтеру Балицькому. Його визнали колаборантом. Це вже другий заочний вирок для зрадника. Однак, чи отримає він дійсно справедливе покарання? Чекаємо. Понад 100 кілограмів мазута у більше тисячі мішків зібрали на узбережжі Азовського моря. Так, на окупованих територіях Запорізької області намагаються ліквідувати наслідки екокатастрофи від затонулих російських танкерів. Мазут збирають комунальники та так звані волонтери з колаборантських організацій. Та цим не компенсувати усю шкоду, яку росіяни та їх поплічники завдають українським землям і водам. 2,5 мільярди гривень для сил оборони планують зібрати запорізькі громади у 2025 році. В пріоритеті закупівля і оперативна передача найнеобхіднішого обладнання і техніки – FPV-дронів, мавіків, безпілотних комплексів, ребів та автівок для підрозділів, які боронять запорізький напрямок. Гроші підуть і на спецпроєкти із посилення захисту неба. Двоє запоріжців увійшли до складу Громадської антикорупційної ради при Міноборони. Мова про ветеранів Юрія Гудименка та Олега Чернова. Разом з 13 іншими активістами вони будуть моніторити можливі корупційні ризики в оборонному міністерстві. Більше новин у телеграм-каналі П'ятої редакції. Підписуйтесь, там тільки найголовніше.